Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
П'ять позашляховиків та сорок сім ударних дронів «Камікадзе» передали рівненські волонтери для Збройних сил України. дев'ятсот рятувальників області перевіряли свою психологічну і фізичну підготовку у разі надзвичайних ситуацій. Рівнянка вперше стала доноркою крові у свій тридцять п'ятий день народження і запросила колег здати з нею кров. Заготовили консервацію й дрова, як пенсіонери у селах Ясне й Посягва готуються до зими.
П'ять позашляховиків та сорок сім ударних еф пі ві дронів «Камікадзе» сьогодні передали волонтери благодійного фонду «Відповідальні українці» для підрозділів Збройних сил України. Вартість допомоги – майже півтора мільйона гривень. Один з автомобілів передали для військовослужбовців новоствореного чотириста п'ятдесят шостого окремого піхотного батальйону. Військовослужбовець Олександр каже, потреба в такій допомозі завжди актуальна.
Стала така потреба, що потрібно автомобіль для виконання бойових завдань, тому що батальйон створений, зараз приходить, прийдеться нам через певний час виїжджати, буде бойове розпорядження, виїжджати у зону бойових дій. Там люба, люба техніка, вона потрібна. Мені сьогодні передали це <coughs> Hyundai Santa Fe. Ну, машина я не такий, <laughs> не, не такий там, <laughs> щоб механік, щоб сказати, що вона по ньому. Але як на війні, більше як півтора року я вже на війні, там на яких, на різному транспорті їздили і там перебора немає.
Побачити автомобіль, який передадуть для побратимів батька, прийшов семирічний Дмитро. Олександр каже, пишається сином і понад усе хоче, аби тому в майбутньому не довелось воювати.
Бо напередку, як були, він постійно щось назбирає, малюнки, товаришів, ну, якби залучає, щоб хоч якісь малюнки, хоч якусь підтримку робить.
Інший автомобіль передадуть для підрозділу, в якому служить гравець Вереса Тарас Пінчук, розповідає співзасновник благодійного фонду «Відповідальні українці» Андрій Біланчук.
Саме цей Hyundai Galloper ми сьогодні передаємо Тарасу Пінчуку. Це футболіст рівненського Вереса, який в мирний час захищав кольори червоно-чорного нашого рівненського клубу. Із перших днів вступив в Збройні Сили України. Ці автомобілі з перших днів війни, з, з моменту заснування фонду нам допомагає мій товариш Патрик Мілард. Це поляк, який не лінується, кожен день їздить і шукає по майданчиках, по аукціонах, купує ці автомобілі, перевіряє їхній технічний стан, доставляє їх в Україну.
Волонтер каже, усі автомобілі відповідають характеристикам, які є визначальними для військових та благодійників.
Обов'язково хороша гума болотна, Повний привід, тому що ми самі розуміємо, що йде зима і зараз будуть тяжкі умови, і задньоприводний або передньоприводний автомобіль не зробить ту роботу чи по евакуації, чи по підвозці Б К. Потрібен автомобіль, який має повний привід. Це основна характеристика і дизельний двигун.
сорок сім ударних дронів «Камікадзе» на суму сімсот дев'яносто тисяч гривень отримають роту безпілотних літальних апаратів чотирнадцятої окремої механізованої бригади, третьої окремої штурмової бригади та Рівненського розвідувального батальйону, розповів співзасновник фонду Юрій Дюх.
Саме ці дрони – це, по суті, є винищувачами техніки, танків, закритих бліндажів. Дешева, але дуже високоточна зброя. Тобто середня ціна цих дронів, які ми передаємо, це шістнадцять з половиною — сімнадцять тисяч. Тут різні виробники є. І тих дронів хлопці просять багато, літати ними вміють. Єдиний критерій при виборі, скажімо, конкретної моделі, яка модель може бути швидше на фронті.
Передавати дрони волонтери планують й надалі, каже Юрій Дюх. Їх, уточнює, з використанням закордонних складників виробляють в Україні. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Сьогодні ми проводимо другий день наших, так би мовити, обласних тренувань всіх наших пожежно-рятувальників з пожежно-рятувальних підрозділів всього області, майже дев'ятсот чоловік. Значить, у нас є три локації.
Позаду мене ви бачите психологічну смугу, де є відкритий вогонь, висока температура, де хлопці також психологічно загартовуються і в них є можливість перевірити свої психологічні якості. На мені знаходиться костюм «Індекс вісімсот». Це є тепловідбивний костюм, який ми використовуємо під час гасіння легкозаймистих і горючих рідин. Максимально можна до хвилини працювати. Використовується, от якщо взяти нашу атомну станцію, була пожежа на трансформаторі, ми використовували при гасінні трансформаторів. Якби не ці костюми, ми б не могли близько підійти до самого джерела загорання.
Це у нас є імітація житлового будинку, житлових квартир, де ми відпрацьовуємо вміння та злагодженість якби, колективу. Основна задача і мета – відшук та пошук умовного потерпілого і виведення на свіже повітря.
Третя локація – це наш вогневий симулятор контейнерного типу. Тут якби основний акцент якби на психологічне і фізичне навантаження на наших рятувальників, оскільки е, закрите приміщення, обмежений простір, е, висока температура, ми там нагнітаємо повітря близько сто-двісті градусів за Цельсієм. Якби і е, наш особовий склад, наші рятувальники знаходяться там близько п'яти хвилин. Основна мета цих навчань – це вдосконалення всіх наших професійних навиків практичних.
Я рахую, що, мабуть, якби так кожен починав своє день народження, то був би, ну, більш наш народ, як сказати, свідоміший.
Наталія Онищук сьогодні святкує тридцятип'ятиріччя. На честь свого дня народження жінка запропонувала колегам колективно стати донорами крові.
Я рахую, що е, наша кров теж як має воювати. У мене товариш поїхав вчора зранку на війну, і сьогодні він вранці вітає мене з нульової точки і каже, ми тут воюємо. Кажу, ми йдемо з тебе теж воювати, ми здамо кров для того, щоб ви могли нас захищати, бути живими там і здоровими.
Підтримати Наталію прийшло шестеро співробітників. Дехто з колег не зміг долучитися до ініціативи за станом здоров'я, каже Наталія. Проте цього тижня теж здаватимуть кров.
У нас колеги такі, вони дуже легкі на підйом, як кажуть. Тобто навіть ніхто довго не вагався. Йдемо, значить йдемо. І все, зібралися і пішли.
З днем народження тебе, будь щаслива, здорова і мотивуй нас ще приходити. День-день-день.
Наталія Онищук працює бухгалтеркою у домовій службі, тому сьогодні, у Міжнародний день бухгалтера, відзначає подвійне свято. Марія Гавлитюк, як і Наталя, доноркою стає вперше.
У мене руки трусяться. Але всі колективом пішли, треба підтримувати колектив.
Щорічно відбувається п'ять-шість подібних акцій, коли люди стають донорами у свій день народження, каже волонтерка Мар'яна Рева.
Ці акції дуже важливі, тому що люди привертають таким чином увагу до проблеми донорства. І все коло знайомих цієї людини вже знає про те, що кров постійно потрібно здавати.
Наталія Онищук каже, донорство крові з колегами у день народження хоче зробити щорічною традицією.
А колеги що думають про це, чи погоджуються? А в них немає вибору, вони будуть зі мною. У нас хороша компанія, так що ми от завжди один одного підтримуємо і завжди будемо приходити здавати кров.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Живу сам. О, діти пороз'їжджалися.
Маю чотири курки, собака, котик і я.
вісімдесятитрирічний Микола Хваськов проживає у селі Ясне понад півстоліття. Розповідає, до зими готуються завчасно.
Ну, оце мої дрова ще осталось тільки о. Ото голем наложене. Ну, ще на цю зиму хватить. Що? Мішок. Треба мішок добре наторувати, то то на один день. О. Йдемо до хати. Заходьте. Ще сьогодні я не закладав. О, оце та грубка така, о, о, о. Оце мішок дров сюди заложив і вже грубка тепла. Вона з цього боку в мене обложена. О, обложена тим, ну, плиткою. Ну, отак оце все.
Цією грубкою обігріває дві кімнати з чотирьох, адже дрова, пояснює, теж економить. У будинку має водяне опалення від газового котла, але його цього року ще не включав. Крім дров, чоловік на зиму запасається консервацією.
О, оце в мене льох, закрутки, картоплі там. О, ну, таке. Оце десять банок вишень літрових, капусти там теж так десь сім-вісім, о, огірків теж сім-вісім.
Через день у село привозять свіжий хліб, каже Микола Хваськов.
Возять м'ясні вироби кожної середи. А за що? <laughs> Таке діло. Ну, якось живемо, війна, треба й з цим змиритися.
Куди ще йдеш? Куди ще? От уже. Іди вже до хліва, Господи Боже.
А це сімдесятидев'ятирічна Марія Бояр із сусідньої Посягви. Жінка проживає у будинку одна.
Та як я готуюсь? Я ніяк не готую, діти, бо я вже стара, не здужаю зовсім, то прошу людей. От з весни дрова нагрубали мені, того один мужчина такий, де й помер, де й вже більш нема кому допомагати вже тепер.
Грубку на дровах використовує, щоб було тепліше, пояснює господиня, бо основне опалення у неї на газі.
А закрутки робите якісь на зиму? Ну, на як же, що ж ні? Приїхала онука, то позакручували трохи, того чималенько, то і їй буде. І мені, я їх теж не дуже так і, і їм, бо, ну, не знаю, просто не хочеться самому в хаті, то й не хочеться його їсти.
На зиму Марія Бояр заготовляє овочі, які виростила власноруч, та консервацію з аличі, сливок та яблук, які зібрала у своєму садку.
Ну, компоти, огірки, асорті, того, салати, помідори, от що таке ще, ну, таке все.
Таке все, що, що було на городі. Скільки, мабуть, то банок з п'ятнадцять компоту, а огірків то я вже не, не, навіть і не посчитаю з помідорами, <laughs> бо їх там повно є.
Зазвичай консервації на зиму вистачає, розповідає Марія. Крім них запасається також буряком, морквою та картоплею. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.